Проти призначення Олександра Соколова та Володимира Ткача радниками голови облдержадміністрації виступили сьогодні представники Всеукраїнського об'єднання добровольців, Національного корпусу, Правого сектору, Народного контролю, ОУН та Айдару. Для цього вони прийшли на засідання Ради регіонального розвитку області. Як на їхні звинувачення відреагували Олександр Соколов та Володимир Ткач, знає наша Олександра Денисенко.
Зала обласної державної адміністрації. Біля трибуни член президії Всеукраїнського об'єднання добровольців Вадим Йовенко. Від імені шістьох організацій виступає проти призначення двох радників голови ОДА Олександра Соколова та Володимира Ткача. За його словами, вони можуть стати заступниками очільника області. Зачитує відкрите звернення до президента та прем'єр-міністра України.
Олександр Соколов – людина, яка під час війни з Росією публічно вітала місто Псков, місто російських десантників, які часто блукають на теренах Донбасу. Ця людина мала нахабність вітати ворога зі святом від імені всіх чернігівців. Коли розганяли Чернігівський майдан, саме Соколов був мером міста. А улюбленці Соколова гурт «Любе» виступали на його підтримку на Красній площі Чернігова під час одних із виборів. Комсомолець та регіонал Соколов не може бути відповідальним за прикордонну область під час війни. Володимир Ткач, колишній генеральний директор ТОВ «Луганське енергетичне об'єднання», колишній десантник, людина, яка вміє розмовляти і домовлятись з бойовиками, колишній депутат та член партії регіонів. Багаторазово був помічений і обвинувачений в корупційних схемах, але нічого не було доведено.
Голова облдержадміністрації Олександр Мисник стверджує, його радників Соколова та Ткача не призначали на посади заступників.
Я вам сказав, що призначень же ж нема.
Ну, але ходять обговорення кандидатури.
Да я розумію, ходить буде дуже багато ще. От коли трапиться це, тоді прийдете і мені скажете. Добре?
Запитуємо в Олександра Соколова, що він думає з приводу звинувачень на свою адресу.
Ну, а в чому звинувачення? Якщо я люблю групу «Любе», так я її дійсно люблю. Таке було. Якщо місто побратим Псков був містом побратимом, то вітання вони дійсно були. А в чому іншому звинувачення? Я і Пінк Флойд люблю. Я ж не знаю, хто його ще любить. Стосовно роботи, вся моя біографія на виду. Нічого нового додати не можна і чогось підтерти, прибрати. У кожного, хто виступає, теж є своя певна біографія, своє бачення. Чому саме я? Мабуть, тому що є певний досвід, є певний, мабуть, авторитет. І я так думаю, чи мені так здається.
Володимир Ткач від коментарів відмовився. А чому ви так реагуєте?
За словами Олександра Мисника, наступного тижня він ще раз зустрінеться із представниками організацій, які виступили проти призначення Олександра Соколова та Володимира Ткача його радниками. Олександра Денисенко, Дмитро Руденко. Новини на UA Чернігів.
Нагадаємо, Олександр Мисник призначив своїми радниками Олександра Соколова та Володимира Ткача 30 листопада. Олександр Соколов нині депутат Чернігівської міськради від фракції «Наш край». Із 2002 по 2006 та з 2006 по 2015 був міським головою Чернігова. З 2011 року до 21 лютого 2014 член партії регіонів. Голова громадської організації «Освітній центр «Ініціатива» Павло Пущенко так оцінює призначення Олександра Соколова радником нового голови облдержадміністрації.
Зазвичай, коли відбуваються такі рокіровки, то спочатку призначають радниками для того, щоб людина увійшла в курс справи, ознайомилася і паралельно подають подання на Кабінет міністрів для того, щоб оформити вже повноцінно. Я думаю, що це стає очевидним, що креатура нового губернатора, як у нас прийнято називати, це людина з нашого краю, і ці представлення, які були, скажімо, радників нових, це тільки підтверджує. Ні для кого не секрет, що проект «Наш край», як політичний, туди увійшли колишні регіонали, такі м'які, да, тобто не ідеологічні, а регіонали, ну, такі господарники, які постійно при будь-якій владі залишаються при владі, ну, або намагаються залишитися. Ну і, власне, на Чернігівщині це теж яскраво проявляється, і тому Олександр Соколов, зокрема, якщо брати, ну, скажімо, такі сентиментальні, ідеологічні речі, та, тобто коли президент наш став президентом на хвилі Революції Гідності, так, Олександр Соколов, зокрема, забороняв Євромайдан, тобто міська рада при його керівництві забороняла Євромайдан в Чернігові. Ну, це принаймні нелогічно виглядає, коли такі призначення відбуваються, і можна зрозуміти обурення патріотично налаштованих громадян, добровольців, які були на Майдані, які потім на фронті були або допомагали фронту.
Останнє місце роботи Володимира Ткача – голова правління компанії «Чернігівобленерго». Там він працював з 2015 року до 6 липня 2018. До цього з листопада 2012 року очолював товариство з обмеженою відповідальністю «Луганське енергетичне об'єднання». З 2008 по 2011 роки був заступником голови Київської райдержадміністрації Одеси. Також був депутатом Одеської міськради п'ятого скликання від партії регіонів. У травні 2010 року його затримали на робочому місці за підозрою в отриманні 5 тисяч доларів хабара. Як пояснив сам Володимир Ткач, у 2015 році під час прес-конференції у Чернігові кримінальну справу суд розглядав 1,5 роки, однак у суді обвинувачення не змогло довести його провину і провадження закрили.
Ну, факта передачи нету, разговора об этом нету, ничего нету. Ну вот мы захотели. Но при этом всем я на 4 месяца пропал из жизни.